Я все ж таки оце підклеїти предлагаю.
Зараз, зараз, давайте тоді.
Знаєте, що я предлагаю?
Yes.
Я
Од марочок взяти.
Open.
Тому що воно Залазить сюди лист, і якщо воно попаде в ящик, воно може порватися.
This line.
Обмін досвідом. Україна, Японія.
Просто може порватися.
Я так філателією займаюся.
Воно зелененький клей є з краю.
Та ні, я син.
Зелененька кришечка, щоб не брати.
А, дівчата, де?
Yes.
А, я бачу.
And then
Та там, щоб їм не заважати.
It's same.
А,
Symmetric, yes?
Yes.
Які він сложні штучки мені задає.
Юр, ви ніколи такого не робили?
Дивіться тепер, нормально заклеєно чи ні.
А, Да.
Да.
Ось тут та
And more beautiful.
Тут можна поверху робити.
Теж треба, да?
Shape.
А, зверху, давайте.
Shape. Shape of my heart.
Very good. And then
And цю штуку.
Yeah. And again.
Слухай. А, так це яхта вже. Яхта, як вона? А, boat.
Boat.
Boat. Boat. Boat and
Ship, може?
Я просто не хотів доставати.
А, symmetric.
Yes, same, same, same.
От нее надо, главное, это официальный отказ. Не устный, а официальный. Ты лишь записываешь на диктофон, что она говорит, что это
This is Okay.
Раз. Оп, оп, yes. Oh, no, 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 No.
Before. After.
Оп.
Raise.
Okay.
А ну подивіться таку карточку.
Стоп, стоп, стоп.
Це я тільки приїхав з Гурбів.
Up.
Як було 70 років Гурбинської битви, чули? Тобто, бачите, благословення отця Ніфона.
О, оця штучка внизу.
Yeah.
Марка на патріотичну тематику, Рівенське братство ОУН УПА.
Yes, Yes. Yes.
І це перший день, коли почалась Гурбинська битва, буде раз. Обслуговує урочище Гурби, бо там тільки діючий монастир Спасо-Воскресенський.
Акіра, ти що путаєш? Це Бетмен, Бетмен.
Yes.
Так.
Yes.
І це тільки в отця Ніфона такі є карточки. Але до 70-річчя вони не робили.
Yes.
А за самий великий бій був, якщо просто казати, українського війська після Другої світової війни.
Я думаю, да. Рада Европы была еще в 42-м.
Отакі
Ага, так.
І отакі ще.
А это буквально, я не знаю, сколько там.
Оп, оп.
Та у вас там, якщо <laughs> так дуже багато чого є.
Yes.
Ні, ну то це ж я спеціально їздив. Я, як би мовити, мені дали пристанище. Ну, це бойовий командир української повстанської армії.
Отак от?
Це мені більш подобається, я не люблю того дядька.
А, ні, ну таке діло.
Окей.
This is wing.
І то, що і це ж таке саме.
Wing.
Wing.
А це наліпка.
Wind?
Wing.
Оце ось вона. Між іншим.
Wing.
Bird.
Це вона сама, це вона виставка.
Юра, я думаю, що це журавель. Що-небудь таке.
Yeah.
Ну, ті штучки то крила.
Хороші у вас речі є.
Так.
То це ж треба було їхати в Гурби, а Гурби, і це треба домовитися було з головою сільської ради Будерської Потім вернутися назад в Будераж, тому що урочище ще
And head.
А, це лебідь.
10 кілометрів знаходиться, там транспорт ходить дві маршрутки
О.
Ленін?
в день. А ще треба було заїхати Мізоч, тому що раніше був Мізоцький
Лебідь.
Есть.
район, де цей бій, а зараз Здолбунівський
Короче, дивись, є.
Да.
район.
Так?
Через що я і Мізоч оформив.
This is
Вчора зранку з дівчатами я мені пасочку привіз, там і до пасочки, на пошті сіли, там в загашнику.